А ми продовжуємо робити поглиблений аналіз простим і цікавим експериментам. І сьогодні у фокусі, крім експеримента з розм'якшенням кісток, у нас експерименти на змішування кольорів, оптичні ілюзії та демонстрація роботи лінзи, а також цікаві факти про курячі яйця. Куди ж без них? Вітаю вас на каналі Eureka Be Smart. Отож починаємо! Спочатку дуже простий, але досить барвистий та цікавий експеримент. Як бачите, якщо взяти в одну склянку воду, забарвлену жовтим барвником, і поставити в неї іншу склянку з блакитним розчином, то ми побачимо, як ці два кольори змішуються візуально без фізичного змішування рідин. І ми можемо споглядати зелений колір. А чи замислювались ви колись над тим, як це працює? Для прозорого тіла чи речовини наше око бачить той колір, який не поглинається цією речовиною. Тобто жовтий колір розчину в нижній склянці – це результат того, що з білого світла після проходження через розчин жовтий колір не поглинається. Тому ми бачимо жовтий розчин. Так само можна сказати про розчин блакитного кольору. По суті, ці два розчина є оптичними фільтрами, які пропускають тільки відповідний колір. А що ж відбувається, коли два фільтра накладаються? Ось тут і виникають труднощі. Чому саме зелений колір ми бачимо? Щоб відповісти на це питання, мені знадобилося заглибитися у теорію кольору. Тут потрібно сказати, що теорія кольору – це широка та складна область знань. В неї входять елементи різних наук – оптики, спектроскопії, колориметрії, анатомії і фізіології людини, теорії та історії мистецтва, психології, естетики та інших прикладних наук. Враховуючи науково-популярний формат цього відео і пам'ятаючи слоган нашого каналу, а саме «Доступно про корисне», я не буду вдаватись до розгляду складних теорій, а перейду зразу до схематичного подання. Отож, вважається, що у формуванні кольорового зображення беруть участь три основні кольори світла – червоний, синій і зелений. Усі основні кольори змішуються, утворюючи біле світло. Коли змішати два будь-які основні кольори світла, то отримуються вторинні або додаткові. Наприклад, синій та червоний дадуть пурпуровий, червоний та зелений дадуть жовтий. Запам'ятайте це. Зелений та синій дають блакитний колір.
І тепер нумо повернемось до наших склянок. Чого ж ми бачимо саме зелений колір? Як ми вже знаємо, жовтий колір – це вторинний колір, тобто він складається з двох кольорів, а саме червоного та зеленого. Це значить, що розчин жовтого кольору може пропускати через себе тільки червоний і зелений, або ж їх суміш, власне сам жовтий. Інші кольори будуть поглинатися цим розчином. Блакитний колір, який виходить після проходження розчину у другій склянці, складається відповідно з зеленого та синього кольорів. Тобто при проходженні блакитного світла через жовтий розчин синє світло буде поглинатися розчином, а зелене проходити через нього. Таким чином, з блакитного кольору рідини у другій склянці ми бачимо тільки зелений колір. Ось звідки береться зелене забарвлення, яке ми бачимо. Тепер, коли ми знаємо більше про жовтий та інші кольори, ми можемо спрогнозувати, яку ж картинку ми побачимо, якщо у другій склянці буде розчин, наприклад, синього чи пурпурового кольору. У випадку з синім розчином синій колір – це основний колір, і він складається тільки з синього. Жовтий розчин пропускає тільки червоний та зелений, тому синій колір буде поглинатися, і ми побачимо чорний колір. Якщо ж у другій склянці буде розчин пурпурового кольору, який складається з синього та червоного кольорів, синій буде поглинатися жовтим розчином, а червоний буде проходити. Тобто ми побачимо червоний колір у другій склянці.
Коли я шукав пояснення, звідки ж береться зелений колір, я натрапив на цікаву демонстрацію, як візуально змішують кольори. Я вирішив також це спробувати. В одному випадку я роздрукував кольорові диски на кольоровому принтері, а в іншому ми розмалювали диски акриловими фарбами.
Якщо розкрутити ці диски, то кольори на них змішаються.
Як бачите, у перших двох випадках блакитний і пурпуровий кольори виходять досить непогано. Але от з жовтим мені здалося, що колір, який вийшов, не дуже на нього схожий. Далі гірше. Я не зміг отримати білий колір при змішуванні червоного, синього та зеленого. І якщо чесно, до кінця я ще не зрозумів, чому так. Тому запрошую всіх до обговорення в коментарях, чому так виходить. Емпіричним шляхом я підібрав кольори серед акварельних фарб, і ось що у мене вийшло. Як бачите, білого я все-таки не зміг досягнути, але це вже досить близько, погодьтеся.
Крім того, я вирішив перевірити тезу про те, що якщо змішати додатковий колір з основним, який в нього не входить, то також має вийти білий колір. Тому я взяв жовтий і синій кольори, і ось що вийшло. Загалом дуже гарний спосіб демонстрації змішування кольорів, хоча питання з фарбами залишилося відкритим. Після такого розширеного експеримента зі змішуванням кольорів я хочу продовжити експериментом, який демонструє дифузію та поверхневий натяг. А саме, якщо взяти соняшникову олію, додати до неї розчину барвників, гарно перемішати та вилити в іншу склянку з чистою водою, ми побачимо, як бульбашки водного розчину барвників поволі починають пробиватися крізь стінки бульбашок, створеними силами поверхневого натягу у воду. Ми можемо бачити, як барвники розходяться по всьому об'єму за рахунок броунівського руху молекул, що є і є основною причиною явища під назвою дифузія. Між іншим, ми бачимо, як вже фізично змішуються кольори жовтий і синій, формуючи зелений колір. Далі я вирішив модифікувати цей експеримент, щоб додати ще й демонстрацію різниці в густині тіл та рідин. А саме, у склянку з водою додаємо соняшникової олії і кладемо два шматочки льоду, зробленого з забарвленої води. Лід має меншу густину, ніж вода, тому він завжди плаває на поверхні води. Але у цьому експерименті густина льоду трохи менша ще й за густину олії, тому шматочок льоду зависає у верхній частині шару олії. При таненні льоду утворюється вода, яка має густину нижчу, ніж олія, тому тала вода формує краплю і падає до нижнього шару. Це відбувається повільно, бо воді потрібно подолати опір сил виштовхування та поверхневого натягу. Разом з тим я звертаю увагу, що відео тут подається у пришвидшеному режимі. Переходимо до наступного експеримента. Ви знали, що ваші очі можуть вас обманювати?
Це все тому, що наші очі не ідеальні і можуть помилятися. Ось, наприклад, я впевнений, вам здається, що всі квадрати однакового кольору. Але якщо я опущу кілька з них, то ми побачимо, що квадрати вже не такі однакові. Це оптична ілюзія. Такі оптичні ілюзії називаються ілюзіями одночасного контрасту і давно привертають увагу вчених. Вже давно дослідники намагаються зрозуміти, чому такі ілюзії збивають з пантелику наші очі. І як виявилось, наші очі просто не справляються з обробкою візуальної інформації. Зорові нейрони, які мають обмежену пропускну спроможність обробки візуальної інформації, намагаються дати змогу очам побачити високі контрасти, але через обмеження виходять оптичні ілюзії. Ось ще одна модель, де замість квадратів однотонна смужка. І як видно, коли ми повертаємо смужку вздовж градієнта сірого кольору, то смужка здається нам не однотонна. Це також працює на монохромних градієнтах різних кольорів, як от градієнт теракотового кольору. Смужка так само здається темнішою на світлому фоні і світлішою на темному фоні. Але при повертанні вздовж градієнту, мені здається, ефект трохи слабкіший, ніж у випадку градієнту сірого кольору. Наступним експериментом є багатьом відомий експеримент зі склянкою і стрілками, які змінюють свій напрямок при заповненні склянки водою. Цей експеримент демонструє роботу лінзи, де імпровізованою лінзою стає склянка з водою. Коли її заповнює вода, то із-за невеликої різниці у коефіцієнтах заломлення скла і води, склянка по суті перетворюється на скляний циліндр, який може працювати як лінза, перевертаючи зображення. Я вирішив модифікувати цей експеримент і використати для перевертання зображень. І ось що вийшло. На мій погляд, досить цікаво, хоча різкість зображення втрачається при перегляді через склянку. Пропоную просто поспостерігати.
Далі я вирішив розібратися з любов'ю курячих яєць з сіллю. Ви ніколи не пробували поставити куряче яйце гострішим кінцем вверх на рівній поверхні? Впевнений, вам це не вдасться. Але якщо посипати трошки солі, а потім поставити яйце на сіль, то яйце легко ставиться і тримається в такому положенні. Можна вистроїти навіть складні конструкції з використанням кількох яєць і солі. Це дивно, але дійсно це працює. Коли я показав це моєму 10-літньому сину, то перше, що він сказав, що це також має працювати не тільки з сіллю, а й з різними крупами, наприклад. І от що у нас вийшло. Манка набагато гірше, але зрештою можна сказати, що працює, яйце стоїть. Вирішили взяти щось покрупніше. Під рукою виявився рис. З ним, не дивлячись, що незручно, але яйце стало навіть швидше. Далі ячмінна крупа. Також яйце стало без проблем. Син сказав, що забагато крупи сиплемо. Треба використовувати менше, як соль. Спробували з меншою кількістю, і результат повторився. Тоді я вирішив, якщо повторювати, то повторювати все, і спробував збудувати пірамідку, як це робив раніше з використанням солі. І скільки я не пробував, пірамідка не вийшла. Тому висновок: яйця дійсно люблять сіль більше, ніж інші сипучі продукти. Але для встановлення яйця у вертикальне положення підійдуть і вони.
Ну і нарешті довгоочікуваний експеримент з розм'якшенням кісток. Ви знали, що звичайна кислота, яка є на кожній кухні, робить з кістками? Давайте спробуємо залити кісточку, яка залишилась після смачного курячого крильця, оцтом. Залишаємо на добу, а краще на дві. Треба залити оцту побільше, або краще через добу змінимо. Оцтова кислота, 9% розчин якої і є оцтом, вимиває мінеральні речовини з кісток, і кістки стають м'якими і еластичними. Це використовується вченими, які досліджують властивості кісток, а саме те, як веде себе та чи інша кістка при підвищених навантаженнях. Це дає можливість розробляти нові моделі протезів та штучних замінників кісток. Тому, коли ви наступний раз потягнетесь до відомої пляшечки з оцтом, згадайте, що це не тільки заправка до салату, а й потужний засіб для вивчення властивостей кісток.